Я вас вітаю. З вами АЗС Комплект. Показую сьогоднішню зборочку. Це на військову частину йде для наших хлопців. Значить, замовили вони дванадцятивольтову колонку. Треба для перекачування дізеля. Е, значить, що ми їм зробили? дванадцятивольтова тягова з повітряним охолодженням, системою байпас на старт-стопі, з електронним управлінням, з попереднім дозуванням, тобто вони можуть виставляти літраж, ну, до прикладу, дві тисячі старт, і вона пішла працювати. Автостоп, пістолет від, від СІК, реле спрацювало, колонка зупинилась, показала, скільки заправила. Чого старт-стоп? Бо буде стояти довгий шланг на видачу і щось сім метрів на всмоктування. Додаткова фільтрація. Знаємо, яке пальне у військових, то ставимо два фільтра. Перший буде у нас, ми навіть поставили сюди перший сепаратор великий, бо води багато, осадок, присадок, то поставили на п'ять мікрон перший, і потім другий на також вологовідділювач тонкої очистки. Поставили поворотну муфту, це на видачу, і поворотна муфта на пістолет. Бо е, зручно, коли прямо біля бака людина стоїть і керує пістолетом. Тут у нас буде стоять акумулятор, ну, у них буде стояти акумулятор там сотий, сто ампер. Його буде вистачати їм, е, тобто приблизно там на чотири години роботи на акумуляторі. Додатково, це, оце я вважаю правильна зборка. От якщо хто каже хорошу дванадцятивольтову зборку, то оце буде дуже високої якості дванадцятивольтова колонка. Додатково, для того, щоб не зупиняти процес роботи, картридж на фільтр великий, картридж на фільтр е, тонкої очистки. Тобто якийсь забився, бистренько поміняли і пішли далі працювати. Не зупиняємо. Все промаркировано, все перевірено, ми поставили її на прокачку, на калібровку, все працює, статистика збирається. Можна подивитися всі повністю показники. Швидкість двигуна тут сімдесят літрів на хвилину. Максимальна проточка цього лічильника сто двадцять літрів на хвилину. Вони тільки її отримують, вішають і підключають шланги. Всю іншу роботу ми вже зробили. Отака, отак, оце якісна колоночка дванадцятивольтова для дізеля.
Також у нас є катушечки, кому потрібно, на десять-п'ятнадцять метрів. Дуже якісні, дуже класні. дванадцять двісті двадцять, колоночки, насоси, лічильники, фільтра. Все є в наявності. Так, якщо вам потрібна колоночка, у нас люба форма оплати. День-два зборочка і відправляємо до вас. І все готово. Поставили, підключили і радієте такому дуже якісному обладнанню. Всім дякую за перегляд. Дзвоніть, пишіть, проконсультуємо і зробимо максимально якісно і максимально вигідно по ціні. Слава Україні, нашим героям слава! І заходьте до нас на сайт.